Сьогодні у випуску Львів та фонд «Повернись живим» завершили збір зброєносці. Разом зібрали двісті мільйонів гривень для чотирьох бойових бригад зе ес у. Нова доступна зупинка біля поля почесних поховань захисників вже зупиняються трамваї. І вчаться, і займаються бізнесом. Школярі Львівської школи номер сімдесят три запустили соціальне підприємництво з виготовлення сухих здорових перекусів. Львів та фонд «Повернись живим» завершили збір зброєносці. Разом зібрали двісті мільйонів гривень для чотирьох бойових бригад зе ес у і придбали зброю та техніку. Усе вже передали військовим. Кошти збирали, щоб озброїти на передовій чотири бойові бригади Західного регіону, двадцять четверту механізовану бригаду імені короля Данила, вісімдесяту десантно-штурмову Галицьку бригаду, шістдесят восьму єгерську бригаду імені Олекси Довбуша, сто двадцять восьму гірсько-штурмову Закарпатську бригаду. Захисники отримали сімдесят два міномети, сорок гранатометів, близько трьохсот Бе Пе Ел А, засоби РЕБ та кілька десятків пікапів. Місто надало з бюджету сто мільйонів гривень, ще сто мільйонів вдалося зібрати зусиллями фонду, спільнот, бізнесу та небайдужих українців.
Ми пили каву з Тарасом, фонд «Повернись живим», і домовилися зробити експеримент, спільний збір. Міська рада і фонд «Повернись живим». І ми його зробили. Тому велика подяка фонду «Повернись живим» і велика подяка всім тисячам, тисячам благодійників, які допомогли, долучилися громаді міста, бізнесу. Перелік дуже великий, ви всі круті.
Це хороший прецедент і це хороша нова модель можливих колаборацій. Це щось нове, ми любимо нове. Як бачите, збір вийшов успішний, тому плануємо вже нові.
Трамваї вже зупиняються біля нової зупинки на вулиці Мечникова, поруч поля почесних поховань захисників. Невдовзі тут також ще встановлять павільйон для очікування, щоб можна було заховатися від негоди. Зупинку вирішили облаштувати на запит родин полеглих героїв. Зробили усе з урахуванням норм доступності, щоб людям з інвалідністю було комфортно. Роботи вартували місту близько чотирьохсот тисяч гривень. Нагадаємо, минулоріч таку ж нову доступну зупинку збудували навпроти майбутнього меморіального комплексу військових поховань Героїв України. Також на цій локації облаштували й доступні пішохідні переходи. Загалом же ж у Львівській громаді за минулий рік повністю безбар'єрними стали сто вісімдесят дев'ять зупинок. На цей рік заплановано покращити інклюзивність щонайменше на тридцятьох транспортних зупинках.
Стартували в березні і тривали кілька тижнів, щоб це. Ну, тут зроблено максимально економно для того, щоб, а, бачите, ми використали Ту саму бруківку, лише додали тактильну плитку і перший ряд того, що бракувало. Тобто так чи інакше ми розуміємо, що ця площа буде мати новий вигляд з часом, так? І відповідно тут шкода би було використовувати там якісь нові матеріали. Тобто зробили максимально ощадливо.
У Львові відремонтують скейт-парк на вулиці Богдана Хмельницького. Окремі дерев'яні конструкції вже демонтували для відновлення. Замінювати дерев'яні площини і реконструювати металеві елементи будуть орієнтовно місяць. Тож вже у травні усі охочі зможуть тут безпечно кататися на скейтбордах, трюкових велосипедах, роликах та самокатах. Наразі майданчик обгородили сигнальною стрічкою і просять мешканців не заходити на територію, допоки триває ремонт окремих конструкцій. Роботи відбуваються коштом приватного інвестора. Нагадаємо, облаштували громадський простір зі скейт-парком на вулиці Богдана Хмельницького ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді від перехрестя з вулицею Грінченка і до перехрестя з вулицею Липинського впорядкували хідники, встановили відпочинкові лавочки, обладнали місця для вигулу собак та ігровий майданчик скейт-парк.
Під час активної експлуатації деякі елементи скейт-майданчику були пошкоджені, тому для уникнення травмування прийнято рішення їх замінити. Ремонт буде впродовж місяця. Це буде поточний ремонт. Приблизно десь шістдесят відсотків буде зремонтовано на цьому майданчику. Буде заміна дерев'яного покриття і буде реставрація металічних конструктивних елементів.
Діти періодично у мене тут катаються, у мене син, ми тут живемо поруч, тобто він в мене тут їздить кожного дня, любить ці горки. Тому ми дуже раді, що вона буде оновленою і в скорому часі ми зможемо знову на ній кататися.
Це спеціальна міні-кухня школи номер сімдесят три. Тут учні власноруч виготовляють сухі здорові перекуси. До процесу підходять відповідально, надягають фартухи, рукавички та шапочки. Цього разу виготовлятимуть яблучні чипси, обов'язки чітко розподілені.
Я мию фрукти.
Я зараз буду чистити яблука після того, коли Денис їх помив.
Я чищу серединку яблука для того, щоб людям не попадалась зернятка. І було все саме смачніше.
Увесь процес відбувається під пильним наглядом вчителя.
Дивлюсь, наскільки вони якісно вибрали серединку. Сміття звідси вибирається. Ну, можна сказати, що непогано справилися, але цей контрольний процес може від... має відбутися. Контрольно змиваємо, перерізаємо навпіл, бо так нашій різці, нашому слайсері легше буде справитися.
Далі відбувається нарізка. Цей процес повністю виконує вчитель. Важливо, щоб кожен шматок був однакової товщини, щоб однаково просушувався.
Далі до процесу знову долучаються діти. Вони викладають на решітку шматки яблук і ставлять у сушку. Там вони залишаються приблизно на десять годин при температурі сімдесят градусів. Однак все залежить від сорту яблук, тож цей процес також потрібно контролювати. Коли фруктові чипси готові, їх фасують у пакети. З одного кілограма яблук виходить сто грам чипсів. Здебільшого фруктові чипси виготовляють із яблук, а також апельсинів та бананів. Учні кажуть, такі заняття їм дуже подобаються.
Вони дуже є цікавими, пізнавальними, вчать фінансової грамотності, також вчать підприємливості. Чесно, пробував, але це не завжди мені дуже добре виходило. Ось тут мені дуже добре виходить. Смакує, а найбільше мені смакують апельсини, звичайно.
Важливо, що кабінет професійного виготовлення чипсів має усе потрібне обладнання.
Окрім стелажів, які за вашою спиною бачимо раковини з тої самої харчової нержавійки для миття посуду і фруктів, звичайний умивальник для миття рук. Далі бачимо столи, на яких ми обробляємо наші фрукти. Окрім столів, це, звісно, сушарки, скиборізка. Що ще нам потрібно? Як бачите, є ще у нас сокодавка, звичайні ручні приладдя, ножі, дошки, вага, те, що ми використовуємо, бокси.
Продукцію вже реалізовували на форумі соціальних шкільних підприємств. двадцятиграмові пакети продавали за двадцять п'ять гривень, а сорокаграмові – за п'ятдесят. Соціальне підприємництво із виготовлення фруктових чипсів у школі номер сімдесят три працює з початку лютого. А розпочалося все з того, що старшокласники цієї школи влітку завдяки західноукраїнському кластеру соціальних підприємств та міському департаменту освіти і культури взяли участь у конкурсі, де презентували свій проєкт «Віта Брейк», отримали грант. Йдеться про близько двохсот тисяч гривень. Самі ці гроші допомогли реалізувати проєкт, відремонтувати приміщення, закупити обладнання. Зараз у проєкті «Віта Брейк» у межах гуртка «Економіка та підприємництво» задіяні близько десяти дітей.
Коли ми а, бачимо, що є якийсь конкурс, дуже часто наша ініціативна а, учнівська група, вона приходить і ми разом брейнстормимо. Тому подумали, що а, ще з такого дитячого віку дуже круто культивувати оці навички здорового харчування. Основна цінність цієї ідеї, тому що це соціальне підприємництво, і це має мати прив'язку до якоїсь соціальної мети, соціальної ініціативи. А те, що коли ми продавали цю продукцію на ярмарках шкільних, то ми мали можливість ці кошти передавати нашим захисникам і захисницям. Наші учні і учениці, які брали участь в цьому проєкті, вони відвідували геріатричний центр.
Вікторія – одна з ініціаторок проєкту «Віта Брейк». Зараз вона є менторкою для учнів менших класів, які займаються безпосередньо виробництвом. Сама ж веде, зокрема, соціальні мережі підприємства.
А зараз, оскільки є нові молодші учасники, які по більшій частині займаються виробництвом, а я перейшла в щось таке більше, якби Тобто робота над презентаціями, робота над контентом і, ну, типу, комунікація з, наприклад, іншими соціальними підприємствами, тобто такий ейч ар.
Існує у цій школі і чимало інших ініціатив. Зокрема, працює гончарська студія для всіх охочих, також є музична студія, де займається дитячий бенд.